Привіт, друже, на зв'язку Mr__Viper, і це коротенькі та свіженькі новини з партнерської програми. Як ти знаєш, уже завтра, шостого листопада, у нас стартує шлях мечника на Леонардо і, відповідно, його п'ятизіркову душу. Але, друзі, буде додатково прогресивний шанс на декількох героїв. Я зараз вам все розповім, а ти поки підпишись, щоб не пропускати всі свіжі новини по грі. Друзі, прогресивний шанс буде на наступних героїв. Чому я ось тут вам його показую? Того, що він буде на тематичних героїв. Тому я ось тут вирішив його вам показати. Отже, з кольорових легендарочок буде Ейпріл О'Ніл, Донателло і Рафаель. Також буде Корвіс, за допомогою якого можна апнути Ейпріл, і буде Рихтов, за допомогою якого можна апати Майкі. Також з войдів буде Шредер, Ріхо, за допомогою якої можна апати Шредера, і, відповідно, буде ще Шудженька, за допомогою якої можна апати Леонардо. Дана подія, як і шлях мечника, буде протягом дев'яноста шести годин. У мене на цьому все. Забігай на стрімчик, бо він уже що правильно іде.